Окупанти знов гатили по населеним пунктам Дніпропетровщини. Усю ніч тероризували Нікопольщину. Під обстрілами було три громади – Марганецька, Нікопольська та Мирівська. Туди прилетіли понад 50 снарядів з російських градів та важкої артилерії.
В Марганецькій громаді внаслідок обстрілу зайнявся приватний житловий будинок. До ліквідації пожежі у нас були залучені 9 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Також ворожими снарядами були пошкоджені коледж та житло. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
На Криворіжжі було спокійно, ворожих обстрілів не зафіксовано.
На території Криворізького району все спокійно, під контролем. Кожна громада працює, виконує щоденні завдання, <clears throat> допомагає внутрішньо переміщеним особам, вирішує питання щодо опалення, допомоги дровами.
Тим часом Микола Лукашук повідомив, що область буде з опаленням. На засіданні Ради оборони Дніпропетровщини повідомили, що діятиме 400 пунктів обігріву. Лікарні вже забезпечені генераторами на випадок перебоїв. Котельні Дніпропетровщини працюють. Нині громади області на 90% з теплом, найближчими днями буде 100%.
Можу сказати, що область готова, всі громади працюють, штаб працює, всі заклади охорони здоров'я готові працювати в надзвичайній ситуації. Область до можливих блекаутів готова, ДТЕК, Дніпропетровськгаз, Криворіжгаз, все пропрацьовано.
Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.